Доброго дня, вітаю! Мене звати Лена Храмцова, на моєму каналі ви отримуєте інформацію про життя, про інтеграцію в Німеччину, про те, що відбувається. І я говорю вам про події з точки зору свого досвіду, оскільки я живу в цій країні дуже довго. На жаль, останні відео, які я роблю, вони пов'язані з тим, що в країні є така негативна динаміка, яка зачепила також біженців, яка зачепила багато законів. Тому в цьому відео хочу з вами розглянути, кажу з вами, оскільки ваші коментарі під відео є дуже цінними, дискусії, поради, свій досвід є тим, що є найціннішим на просторі інтернету, вважаю я. Тому, будь ласка, пишіть вашу думку. Чому змінилося ставлення джоб-центру зараз до українців? Чому скасовують виплати? Як з цим пов'язані 60 мільярдів, яких не вистачає в бюджеті країни, або новий закон щодо Asylbewerber? Це ми все з вами сьогодні розглянемо. Проаналізуємо і подумаємо, а що робити нам. Те, що десь в грудні ви спостерігали, думаю, про стражданнями нашого Бундестагу, як вони все приймали, думали, і відповідь мала бути, куди діли 60 мільярдів? На корону десь там досліджували, ще комусь віддали. І зараз треба відповідати. Зараз неймовірна криза в країні, економічна, політична, соціальна. Не було ніколи забастовок, трактори ніколи не їздили по країні. Це перший раз, що я спостерігала. Всі були в шоці. Я їхала на роботу, пробки були жахливі. Забастовка німецької залізниці вчепилася також і вплинула на життя багатьох людей. Піднімаються ціни. Ті, хто любить математику, будь ласка, 910 тисяч соціальних квартир не побудували, оскільки немає місця, немає грошей. Це майже мільйон квартир. Зараз для тих, хто хоче з українців приїжджати, дивитися і міняти квартиру, їх, на жаль, немає. Тому німці зараз намагаються хоч щось зробити, щоб виглядати в очах виборців, а оскільки в нас незабаром ще в Європі будуть вибори, то всім треба щось зробити. Тому що вирішили? Asylantengesetz, закон трошки змінити. Також вирішили спростити прийняття німецького громадянства. Також є велика критика, оскільки мали приймати на минулому тижні цей закон. Він стосується того, щоб ті, хто 5 років прожив в Німеччині, пропрацював, раніше було 8, зараз буде 5, має право отримати громадянство Німеччині, і ви можете мати два громадянства, що є дуже атрактивним. Чому це все робиться? Для того, щоб зробити робочий маркт більш таким привабливим і запросити багато людей, які б працювали в Німеччині, оскільки справді не вистачає робочої сили. Якщо ви робите волонтерську роботу і працюєте, то навіть 3 роки достатньо для того, щоб вам дали громадянство Німеччини. Французи навпаки сказали, нас не здоженуть, і ми будемо цей процес прийняття громадянства ускладнювати, а німці сказали, давайте візьмемо всіх, всі будуть громадяни Німеччини. Навпаки, для того, щоб значить, там було легше, будь ласка, хто працює, у вас є шанс через 5 років отримати громадянство і Німеччини, і лишити своє українське. А для тих, хто є Asylanten, хто попросив притулок, то їм навпаки зробили жорсткі рамки. Трошки дивилась в інтернеті, 243 тисячі людей були кандидатами на виселення, оскільки вони жили в цій категорії, в них була, скажімо, Duldung, і їх не могли виселити. Тільки 16 тисяч 430 людей виїхали з країни. Зараз що змінили? По-перше, змінили Verfahren, саму цю процедуру. Поліція може приходити з обшуком, щоб шукати людей, які нелегально знаходяться в країні вночі. І вони можуть приходити не тільки в одну кімнату дивитися, а навіть в інші. Тобто поліція зараз буде дуже щаслива, що їй можна шукати людей, які ховаються. Родини з дітьми до 12 років та неповнолітні, це не стосується, їх там будуть попереджувати, інша система. Але це велика катастрофа, оскільки ці люди знаходяться в Німеччині, їх треба кормити, поїти. Чому німці вирішили цей закон зробити жорстким? Щоб Німеччина більш не була магнітом для біженців. Так, знайшла я цей вираз, це магніт для мігрантів. От через це. Навіть зараз політики, був у нас такий дядько класний, Фрідріх Мерц, він сказав минулого році, що саме його фраза була, що українці їздять додому під час війни у відпустку. Як його заклювали, боже, боже, що ж ви таке кажете? Це ж люди хотять поїхати. Зараз він говорить, що це була помилка, що українцям зразу надали статус 24-го параграфу, і вони мають просто доступ абсолютно до усіх благ, якими користуються також і німецькі безробітні. Тобто ви розумієте, що політика відносно біженців, відносно тимчасових переселенців, всіх, хто є, приїхав до Німеччини, змінюється. І це вже змінюється зверху. Так, в Німеччині відбуваються такі події дуже повільно, але вони розвиваються. І зараз першим кроком це є подвійне це громадянство, потім є Asylantengesetz, його зробили жорстким. І зараз, можливо, в якийсь час вже будуть братися за процедури, які пов'язані з як би там це культурно сказати, думаю, ви мені <laughs> напишете в коментарях, які пов'язані з урегулюванням виплат українським біженцям. Тому ви знаєте, що я проводжу консультації інтеграційні, в яких я вам допомагаю знайти, можливо, свій еквівалент роботи в Німеччині або даю психологічні поради. І от зараз мої клієнти, які до мене звертаються, вони говорять, що я здала на B1, B2 мені абсолютно не підтвердили. Коли на початку війни хто ще встиг, хто отримав можливість курс, хто хотів і відвідав А1, А2, Б1, зараз дуже важко. Зараз змінилася політика консультантів, бератерів в джоб-центрі, які кажуть, ось, будь ласка, посади, ідіть. У мене також є відео про те, про Bewerbung, про як себе поводити на співбесіді. Але деякі консультанти пропонують вам, наприклад, щоб вам написали біографію, написали заяву на роботу, а деякі присилають вам посади і кажуть, бери, роби, що хочеш. В принципі, бератер не повинен вас за ручку брати і вести по всім терніям нашого життя. Його завдання присилати вам посади. Чи ви його самі пишете, чи ви його, як ви це робите, його не цікавить. Вони не є тими, хто вам щось повинен. Вони мають певні пропозиції, але треба знати, що ви можете запитати. Скажіть, будь ласка, дайте мені цей курс і інший. Не сидіть пасивно і не чекайте. Також пошук навчання. Раніше хтось мені говорив, я хочу навчатися 3 роки. Кажу, добре, як ви собі уявляєте, держава буде кормити вас 3 роки і тривати на соціалі, оскільки ви будете робити Ausbildung. Це нереально. Якщо ви будете робити Ausbildung, будь ласка, це має бути дуальний Ausbildung, щоб ви заробляли гроші. Скільки там, відео також є про це, там 800, 1200, хто скільки, залежно від посади, а потім ви можете поставити заяву на Wohngeld. Тобто зараз ідуть просто такі скорочення виплат і скорочення пільг. Якщо зараз, раніше ви могли жити вдвох в великій квартирі, вам приходять листи і кажуть, ми не можемо вам оплачувати цю суму, будь ласка, шукайте маленьку квартиру. І такі випадки, я думаю, ви напишете під відео взагалі, як це у вашому житті відбувається скрізь. Чому це відбувається? Знов таки, наш мій улюблений Мерц, він сказав, що біженці в Німеччині працюють українські тільки 20%. В Польщі це в нас 80%, а в Голландії це 60%. І він говорить, що це помилка. Тому я думаю, що буде логічним очікувати, що зараз будуть пересматрюватись взагалі ті всі пропозиції, які дались українцям. Плюс В нас зараз знаходиться мільйон біженців, навіть трошки більше, із них 700 тисяч людей, які можуть працювати. З них працюють тільки 20%. Ви самі розумієте, що це для системи Німеччини велике навантаження. Плюс вже немає такого: люди, у вас в країні війна. У нас же зараз іде інша війна актуальна, Україну всі забули. Але, на жаль, те, що роблять деякі наші співвітчизники, коли вони отримують там пенсію, приїжджають до Німеччини, лікуються спеціально чи працюють нелегально. Деякі люди це роблять, їздять додому раз в 2 місяці відвідати родичів. Немає такої поведінки ні в одних, ну, ні в одних я ще не спостерігала, ні в кого. Є люди, які влаштувалися. Так, ви кажете, я дуже багато позитивних відкликів отримую, коли ви говорите, хтось працює вже вихователем. Дівчата, які німецьку знають, вони вже давно викладають німецьку в школах. Волонтерство дуже розповсюджено, всі кажуть, донати хтось шле. Є одна частина населення, є інша частина населення, але це так побудована психіка людини, що завжди видно щось погано. Коли ви їдете по якому місцю, наприклад, коли була аварія, це як називається атрактивність смерті, коли людина хоче, вона знає, що туди не можна дивитися, але вона дивиться. І от коли такі випадки з українцями трапляються, хто справді їде додому, щоб відпочити, це є нонсенсом для німців. Сама тенденція німців або думки в суспільстві змінилися також. І ви зараз бачите, що це веде, по-перше, проблеми в країні ведуть до того, що намагаються скоротити гроші. А де вони? Вони там, де зараз біженці. Тому будуть відправляти всіх на роботу. Єдине, що я можу сказати, ви говорите, наприклад, да, це низькокваліфікаційна робота, я не буду там працювати, я в Україні працювала. Парадоксом є те, що всі, хто отримали освіту в Україні, процентів 70 ніколи не працював за цією освітою. Цього німці не розуміють. От скажіть, так чи ні? Ви кажете, в мене диплом є, але я взагалі не знаю, як він до мене тут потрапив. Я все життя працювала, в нас ж це можна, в Німеччині ні. Тому проблема в тому, що ми, українці, не сприймаємо менталітет іншої країни і вимоги. Хтось був вчителем, не хоче тут працювати прибиральницею, я розумію. Тоді шукайте інший варіант, який вам підійде. 70% сказали, вже німці провели дослідження, що українці хочуть залишатися. Питання, як працювати?
Я не хочу це, я не хочу то. І тут я не буду, бо в мене корона. Нікого не хочу образити. Я працювала прибиральницею, я про це говорю також відверто, оскільки я вчитель, поки я шукала навчання для себе. І в мене дитина вже працює, так, їй 18 років, вона в 16 працювала літом, наприклад. Багато її однокласників, вони працюють, в кого є права, розвозять якісь там собі піци або на великах, або на машинах, або вони обслуговують як Bedienung, там, як воно називається, офіціанти. Люба робота класна, якщо ви працюєте. Погано, якщо ви кажете не хочу, не буду, не знаю. Починайте хоча б з чогось, якщо ви хотіли б залишатися. І ще таке питання, як лишитися. Так? Його вже розглядали всі, хто може. Ви можете перейти на робочу візу, або ви можете бути там 18 Б параграф, або 20, господі, який він там, зараз хвилинку подивлюся, 21, да? Там Selbstständig, Freiberufler. Справа в тому, що не буде так, що ви не працювали, не працювали, а тут раз і вже почали працювати на повний робочий день. Спробуйте хоч потрошки йти в робочий клімат, в ті Arbeitsverhältnisse, робочі відносини, щоб ви побачили, що таке не тільки вчити мову. Неможливо вивчити мову, сидячи в класі з 25 українцями або людьми з іншої нації, які не розмовляють німецькою. Можливо вивчити мову, коли ви йдете на роботу, навіть на міні-джоб. Скільки дівчата вже мені кажуть: "Лена, я на міні-джобі тут, там, в мене досвід, я в колективі, тут подобається, тут не подобається". Настільки круто, потужно чути, що люди говорять: "Мені вдалося, я змогла. Я вже працюю, отримую гроші, ми давно зійшли з соціалу, мені комфортно". Є такі люди. Мову вчити, будь ласка, намагайтеся і не думайте, що ви зразу можете осягнути все. Ідіть на 50%, на 75%. І не говоріть, що мені треба заробляти зразу 4 тисячі. Ви не зможете. Почніть з маленького. Тоді у вас буде шанс подивитися, якщо ви вже одною ногою зайшли в ту фірму, ви можете інтерн у фірмі знайти якусь посаду. Тому намагайтеся. Просто тримайте в себе в думках цю ідею або розумійте, що зараз в Німеччині буде дуже складно, і я не знаю до кінця року взагалі, які будуть тенденції скасування, тому що Джоб-центр відправляє всіх працювати, що в принципі і є нормальним. Якби оці гроші, цей статус українцям не дали 2 роки тому, я впевнена, що багато людей працювало б. Ви мені скажете зараз, так, багато бюрократії, що маємо, то маємо. Але або людина зараз буде пінитись, давайте назвемо це так, або возмущатись і говорити: "Боже, Боже, Боже, що таке?", або людина піде працювати, як 20% українців. Тому, шановні українці, хто в 20%, напишіть під відео, будь ласка, остальних 80% напишіть, як би ви хотіли, чи на якому шляху ви знаходитесь.
І я впевнена, що думати позитивно, дивитися на позитивний інший досвід приведе нас всіх до того, що ми зможемо наступний рік, хоча б до кінця цього року, протриматися і, головне, допомагати тим, хто зараз знаходиться в Україні, як ми це і робимо. На все добре, почуємося.